Вітаю гостей і підписників каналу. Сьогодні я розкажу вам, як оснастити е, такий монтаж, як е, поплапопер. Е, для нього я покажу два варіанти е, повідців. Один для активної, другий для пасивної риби. Що мені для того треба? Мені для цього потрібно гачки. Е, гачки потрібні малі. Ну, типу, я використовую малі, на них гарно, ну, ловиться до ловив саме максимальний цей, то на кілограм плотву, типу, взагалі класно цей. То використовую кобра вісьмерка, отакий гачочок класний. І фанатік сода десятий, дев'ятий номер. Теж такий класний. Для повідочного матеріалу я використовую фанатік невидимка нуль двадцять. Вона монофільна, вполне класна для повідків. Ну і поплапопер. В моєму випадку на чотири грама. Є на три, від, на три, на чотири і на шість грам. З інструментів ножниці риболовні і. Ой, наоборот, ножниці і пласкогубці для цього. Для цього. І лінійка на тридцять сантиметрів. У мене на сорок сантиметрів. Е, так, що ми починаємо? Починаємо з того, що вибираємо гачки. Я буду в'язати перше з кобри. Відкриваємо пачечку. У них, кстати, дуже класна, о, як воно сказати, упаковка, що там ззаді просто відкриваєш і все, піддіваєш. Виберемо один гачок. От він, зараз покажу вам, який він. Отакий. Його класно цей. Я навіть такі, але чуть більші розміри ставив на маленький силікон окуневий. В місці загибу все потрібно відрізати через те, що буде нездало для цього. Зараз я покажу вам, як можна зв'язати е, гачок, коли жилка трошки грубша за вушко. Ну, типа, тільки не зробиш це. Беремо гачок отаким чином. І пропихаємо е, жилку через вушко, але спереду. Типу спереду гачка. Пропихаємо. Отако протягуємо. Тоді беремо жилку. Отако робимо. От на петлі на цей. На кінці беремо. Жилки можна не жаліти. Ну, жилки не жалійте. Оп.
Отак беремо. На кінці чуть-чуть так підкручуємо. І беремо за самий гачок і прокручуємо. Крутіть до тих пір, поки не лишиться таке маленьке вушко. Отаке вушко. Не знаю, чи певно де видно. Таке вушко маленьке, типа. І в нього тоді беремо. Я забагато перекрутив, то можна вернути назад. Тепер ловимо вушко, ловимо цей. Отак. Беремо жилку, яка закінчиться, типу, не основну, і продіваємо вушко. Оп. Отак. І тепер основним жилком ми затягуємо. Тільки в мене не вийшло, бо я пустив. Тому зараз повторю це все ще раз. Оп. Це по факту недовго і нормально тримає. Тільки головне, щоб були руки з того місця. А то як, а то як пустите, то нічого не вийде. Оте як було в мене. Отак. Продів, протягнув, затримуємо тут і затримуємо тут. Раз. Пускаємо. Я на кінці все можна зволожити, але я зволожую слиною. Щоб або водом, або слином. Щоб не пере, не пере, як воно називається, не перепаяти жилку. От тут беремо і дотягуємо. Слину забираємо. І у нас виходить отако. Отак гачок прив'язаний до самої жилки. Тепер просто відрізаємо хвостик лишній. Він тут лишній, лишній. Так, хвостик відрізали. І тепер беремо на лінійку, відміряємо тридцять сантиметрів приблизно. Від початку до кінця. Так, я виміряв. Це приблизно треба так, ну, типу, я от виміряв і беру, ріжу в тому місці чуть-чуть більше, я лишаю, щоб зробити петлю. Щоб можна було зробити нормальну петлю. Ну, не сильно велику, але було удобно. Петлю в'яжемо класичним способом, яким ви вмієте.
Опа. Блін. Не, треба купити собі ту спеціальну фішку для петель. А то мені не виходить малі такі в'язати. Я мастив. Ну, значить, чуть-чуть більше зроблю. Недурно я взяв трошки більше жилки, через те, що щоб вийшла нормальна петля. Щоб легше було петлю зробити. Раз. Перекину. Блін, тікає. Ну, що любить часто тікати. От іменно дрібна жилка, я не знаю, ну, чи у вас, ну, в мене воно все тікає. Крупно я зроблю з першого разу. А от дрібна, воно мені все тікає. О. Теж зволожую. Беру інструмент і беру самий гачок. Раз. Дотягуємо. Сильно тут натягувати не треба. Протираємо. І обрізаємо лишнє. І отак виходить. Такий виходить повідок. Отакий у нас виходить повідок на пасивну, ой, на активну рибу. Тепер, як його можна підтягнути? Беремо поплапопер. Ну, оце во, до цієї сторони ми чіпляємо до основної. Заднім ми просто втягуємо петля в петлю. Ми беремо петля в петлю. Секунду. Я маю вже заготовлений просто повідок, на який я вже ловив. А це я поставлю на його місце. Я собі заготовлюю повідки на риболовлю. І все беру, і це удобно, коли поролон на це вона, ти на нього зав'язуєш, закидаєш і все, і ти собі кидаєш любу кишеню, ти несеш. І він не губиться, не випадає, не топиться. Вполне нормальна тема. У мене тут є три повідка. Всі три я в'язав скоріше. Отако, таким чином ми беремо. Ми беремо саме вушко і вушко поплапопера. Продіваємо знизу, беремо гачок, продіваємо гачок в вушко Оп. І просто протягуємо. І протягуємо далі. Тільки може бути, ну, не знаю, в мене є така тема, що воно в мене на там де зв'яз петлі, він все любить в той маленьке фічку втикнутися. І отак виходить у нас отака оснастка на активну рибу. Вона отака приблизно. По довжині тридцять сантиметрів. Як вона, яку проводку використовувати? Проводка в цілому у нас йде отак, типу, закинули, тридцять секунд чекаєте. Якщо поплавок, ну, самий поплапопер не втік, ну, не пішов так, звичайний поплавок, тоді е, берете, представимо, що це кінчик вудлища, так? Ви берете, піддергуєте, підтягуєте, типу, оце во буде як поплапоп, як е, попері, буде квакнути. Воно зараз квакне, і тоді чекаєте тридцять секунд далі. Ну так приблизно тридцять секунд. І так до перезакиду, поки, або доки рибу не витягнете. Так, поплапопер я відложу на бік. Тепер я зроблю е, гачок, повідок метровий з до, ну, не на пасивну, а, ой, не на активну, на пасивну рибу. Е, для того я візьму соду фанатика, один з того, один з того, так? Беремо, достаємо одного гачка. Один гачок достаємо. Блін, картонка втекла. О, назад. Все. Один гачок ми дістали, ставимо. І зав'язуємо так само. Беремо жилку, розмотуємо скільки треба. Беремо гачок. Вони трошки міняються тим, що от в соди вушко, воно таке більш затягнуте, а в кобри воно більш таке відкрите, більш таке відкрите, а воно тут більш воно таке кривоватіше. Беремо, зав'язуємо так, як було з цим. Ну, коротше, ви робите все те саме, що і з першим видом повідка, але просто ви його збільшуєте, збільшуєте поплавок, повідок в метражі, то довший робите.
Його до метру. Ну, в моєму випадку класно працює. Я пробував вже всі, типу, до метра. В моєму випадку саме класно, що відпрацювало, це на сімдесят сантиметрів приблизно. сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів класно, на, коли пасивна риба, взагалі класно бере тоді. Ну, поплапопера взагалі в цілому цікаво ловити, коли не клює на звичайний поплавок. Ви, можна сказати, так, от як на боковий кивок, ти мормишком підбиваєш, але то набагато цікавіше. Ну, поплапопер іменно. Ну, на мою думку. Так. Оп, затягуємо. Блін, знов помилка. В чому помилка? Я, коли ви берете цей кінчик, ви його лишаєте. І він вам не потрібен. Бачите, я теж з помилками деколи роблю, але потім перев'язується і на помилках вчаться в цілому. Думаю, що буде скоро риболовля, відео на Ютубі, в шорцах, в Тіктоці буде уривки. Оп, оп, затягуємо, змочуємо, оп, дотягуємо і все. Беремо інструмент, він намагнітиться до гачків. Оп, дотягнули, забрали лишнє, відпустили, зрізали лишнє. Оп. Тепер вимірюємо до метра. У мене просто коврик для мишки метровий, сімдесят сантиметрів, то я беру по коврику чуть більше. Оп. Зрізали. Тепер беремо петельку, в'яжемо петлю. Оп, оп, оп. Раз. Хтось перекидає два, я перекидаю раз, типу, в петлю. Ну, залежить, хто як в'яже. Оп. Затягнув, взяв інструмент. Інструментом дотягнув. Все. І готовий такий метровий. Ось так у нас виходить.
І все. І тоді прив'язуйте і рибачте. Думаю, що відео з рибалком буде. О, лишнє забув відрізати. Буде воно приблизно дванадцять, дванадцять, а може навіть ні. Ну, ну коротше, буде того місця мало би бути. А коли там вийде, я без поняття. Коли вийде, то і вийде. Так. Надіваємо на імпровізовану таку повідочницю. Або, як я кажу, перевод. І отак. На гачків собі трошки нав'язали запасних. І все. І в цілому ловля на поплапопер цікава, я так скажу. Дякую, хто сидів дивитися все час. Наступне відео, я думаю, що буде або риболовля, або ще до, до риболовлі може бути, як я оснащую фідер, фідерну оснастку, але це вже моя, яку я сам придумав, вона набагато крутіше працює, ніж класичні вже готові фідерні оснастки. Так що всім дякую, всім пока і до зустрічі.